Привіт, друзі. Тут така темка. А пам'ятаєте, нам Буданов ще казав багато місяців назад, що Росія от в кінці осені буде виробляти по близько 1000 дронів шахедів на місяць. Кінець осені вже пройшов. Ой, на місяць, на день. Ну там або 500, або 700, ну коротше, щось таке. Шахедів в день зможе виробляти. Ну, припустимо, трошечки завищені були цифри, хай буде 500. 500 на день. А до нас 500 на день не летить. А до нас летить в один день із тижня 500. А всі інші дні десь по 100. Тобто половину дронів вони десь просто складають для чогось чи для когось. От, і складають вони їх уже півроку. Да? Тобто у них є запас в теорії, дуже в такій теорії. Давайте порахуємо з вами. Півроку це там 160-170 днів, 180. 180 помножити на половину це 90, 90, ну, короче, 90 помножити на 500, получается 4000, 40 тисяч. 40 тисяч шахедів у них в запасі. 40 тисяч, 45, 40, ну, коротше, десь близько дофіга шахедів у них в запасі вже є. Порахуйте, якщо в день виробляють по 500, а до нас, умовно кажучи, 500 летить тільки в половину із днів, там, якщо в середньому там 200 в день, там 250. І 180 днів вони їх виробляють, може навіть більше вже, по 250, по 200, то виходить щось близько скількох? 40-50 тисяч шахедів. І куди ж вони полетять, ці всі шахеди? Це питання номер раз. А питання номер два — це ракети. Ракети теж вони ще, здається, рік, півтора року тому казали, що вони виробляють в місяць десь близько там 300-400 ракет, а може і 500. От. На нас вони їх теж випускають, але якби 500 точно не летить в місяць. Да, я ще рахував там щось більше 10 на день вони роблять різних ракет. А на нас вони вон запустили 30 чи 20 на тиждень. Тобто в місяць там в середньому вони випускають в Україну десь 120 ракет. І половина ракет теж десь лежить. Тобто виходить, у них зараз виробництво йде на великий такий запас ракет і дронів. Ой, і куди ж вони це все будуть пускати, невідомо. Можливо, вони захочуть захватити Казахстан або Латвію, Литву. Як скоро вони це захочуть зробити, цікаво. Вам не цікаво? От, якесь довге відео вийшло, непонятно про що. Ну да ладно. Пийте чайочок, не хворійте.